Привіт-привіт, мої пташечки! Ну що, давайте тепер подивимось. Скоро вже лютий, подивимось прогноз на лютий 25-го року для кожного знаку зодіака. І починаємо ми з овнів. Будемо дивитися, як минулого разу, по основним сферам. Поїхали! Ну що ж, що принесе лютий 2025-го для овнів? Давайте подивимось, основна енергія. Далі, що з фінансами? Що робота, кар'єра. Далі, що в нас по відносинах? Психоемоційний стан загальний. І давайте порада. Порада на лютий для овнів. Ну що ж, дивіться. <clears throat> Загальна енергія місяця, лицар кубків – це в нас про емоції, про почуття, про якусь романтику. І такі, знаєте, загальна така емоція буде якихось, скажімо так, приємних, в більшості якихось романтичних таких новин, якоїсь такої інформації, пов'язаної з відносинами, якоїсь такої, щось таке більш романтичне, але це може стосуватись також і відносин взагалі, на роботі, з батьками, з дітьми, з друзями, але більше все ж таки трошечки це з таким романтичним нальотом. Що у нас по фінансах? По фінансах, овни, ви дев'ятка пентаклів, ви будете задоволені своїм фінансовим становищем, ви будете впевнені в тому, що ви маєте зараз і можете досягти в майбутньому достатньо для вашого комфортного фінансового життя. А якщо в когось складеться враження, що це все нісенітниця і більшість не задоволені своїм фінансовим становищем, то повірте, ситуація в лютому набагато краще, ніж могла би бути в інші якісь періоди. Далі, робота, кар'єра. По роботі, по кар'єрі у вас королева пентаклів. Ви людина, яка чітко знаєте, чого ви хочете від цього життя, чітко знаєте, що вам потрібно в цьому житті. В даному випадку йдеться про роботу, тож ви чітко знаєте, чого ви хочете, і хто хоче зростання кар'єрними сходами, ви чітко знаєте, як вам рухатись. Тож Не зупиняйтесь. Ідіть впевнено, надалі цінуйте себе, цінуйте свої знання, цінуйте свій досвід, а навіть не тільки ті, хто хочуть йти кар'єрними сходами, а всі, знайте собі адекватну ціну. Не принижуйте своїх знань, не применшуйте своїх знань і не занижуйте свою ціну, скажімо так. Всі ми себе продаємо в цьому житті, так, на роботі. Чим дорожче ми вміємо себе продати, <coughs> тим вища у нас зарплата. Тож не знецінюйте себе, <coughs> не знецінюйте свої вміння, цінуйте себе, свій досвід і впевнено рухайтесь далі. Далі, що по відносинах? У відносинах, овни, ви будете стояти перед якимось вибором. Вибір може стосуватись будь-чого. Можливо, буде якийсь вибір партнера, можливо, вибір якийсь подальшого розвитку стосунків, такий або такий. Можливо, будете, хто в пошуках партнера, то у вас буде вибір між партнерами, між кандидатами, скажімо так, в партнери. Тобто у відносинах, це стосується те, що романтичних відносин, і тим паче, що основна енергія місяця в нас лицар кубків, тож для тих, хто робить акцент на романтичні відносини, для кого важливі партнерські відносини саме в лютому, для вас цей місяць буде такий, скажімо, ключовий. Ви будете щось вибирати, до чогось іти, до якогось рішення, яке ви маєте прийняти вже в лютому місяці. <laughs> Який ваш буде загальний психоемоційний стан? Психоемоційний стан тут такий, знаєте, що ви ніби перемогу отримали, але не дуже задоволені цією перемогою, або не дуже задоволені тою ціною, яку ви віддали за цю перемогу. Що це в житті, так, як це може відобразитись? Наприклад, навіть в тій же роботі ви отримали якусь посаду, але разом з цією посадою отримали стільки обов'язків, скільки ви не очікували, наскільки ви не розраховували. І, можливо, будете вважати, що десь ви там щось прорахувались, так, що ви хотіли цю посаду, але не зрозуміли, що ця посада несе за собою, наприклад, велику відповідальність. Якщо в відносинах, як це може проявитись? Так, що ви зробите якийсь вибір, а потім будете, знаєте, так, дуже сумніватись, чи правильний ви вибір зробили, чи той це вибір, чи ні.
Чи варто це було? Будете, знаєте, ніби трошки так жаліти, що ніби це того було не варто. Але я вам хочу сказати, що кожен вибір, який ми робимо, він є правильним. Бо ніхто нам не може сказати, який правильний вибір робити нам. Бо це наше життя. І це наш вибір. І якщо ми його зробили, значить цей вибір правильний. Яка порада для овнів на лютий місяць? Сонце. Проявляйтесь, сяйте, показуйте себе. І навіть оця загальна енергія місяця, і ось ці карти по роботі, по фінансам, теж вони, знаєте, як вони перегукуються. Тут сонце говорить: сяйте, проявляйтесь. Для пошуку партнера проявляйтесь, для підкріплення, зміцнення відносин проявляйтесь, для просування по <coughs> кар'єрним сходам проявляйтесь, для збільшення своєї заробітної плати проявляйтесь, показуйте себе світу, <coughs> показуйте свої можливості, показуйте свій досвід, показуйте, що ви вмієте, як ви вмієте. Не бійтесь проявлятись, не бійтесь сяяти, будьте сонцем, сонцем в лютому, овни, проявляйтесь, ви дуже гарно це вмієте. Єдине, що таке маленьке застереження, що по сонцю ви можете впадати в такий егоцентризм дуже сильний. А для овнів це так, знаєте, ви не завжди цю межу бачите. Тож намагайтесь чітко тримати цю межу. Не будьте такі, що я самий кращий, сама краща, а насправді це нічим не підкріплено. Проявляйтесь, скажімо так, з розумом, з адекватною самооцінкою. Я вас цілую, люблю, всього вам найкращого. Па-па!